Привіт! Сьогодні наш черговий огляд на з'їзд, який будують з Подільського мостового переходу. Які зміни та новини відбулися за 3 тижні, розповідаю. Ну що ж, сьогодні відео розпочинаємо від залізниці та разом з вами дійдемо до переїзду від Воскресенських садів до вулиці Петра Вершигори. Ви вже знаєте, що саме туди веде наш з'їзд Подільського мостового переходу, відкриття якого заплановано на вересень цього року. І це лише один зі з'їздів, який буде проходити тунелем під залізницею, адже головні естакади поки не будують. Про те, що у нас з'явиться прокол під залізницею, ми дізналися лише в минулому році, хоча сама по собі ідея не нова. Це найдешевший варіант, який дасть змогу запустити, хоч і частково, рух по даному мосту. І як бачимо, підготовка до будівництва тунелю з кожним разом лише набирає обертів. Наразі зі змін можна побачити лише відсутність бурової машини, яка тут ще була минулого разу, та те, що на частину насипу вклали залізобетонні плити. Сюди я приїхав після 19 години, тому не дивуйтесь, що на об'єкті відсутні працівники. Щодо тунелю, то хочу уточнити те, що він буде у нас подвійним. Одна частина для двох автомобільних смуг, інша частина для трамваю. Для цього будуть робитися три стіни з паль, які потім обетонують та накриють монолітною плитою. При цьому схематично рух виглядатиме так. З правої сторони тунель для трамваю, з лівої для автомобілів, а повна довжина подвійного тунелю складе 112,5 метрів. Тунель робитимуть в два етапи: спочатку з однієї сторони, потім з іншої. Таким чином, щоб одна з двох залізничних колій завжди працювала і не було необхідності повністю перекривати рух поїздів цією ділянкою. Звичайно, для цього потрібно розбирати залізничне полотно та знімати контактний провід, чим саме незабаром і займуться працівники Укрзалізниці. Часу залишилось не так багато, тому я думаю, наступні місяці будуть ще більш напруженими в плані роботи. Нагадаю також, що цей з'їзд матиме лише по одній смузі в кожну сторону. Це тимчасове рішення, адже коштів на повне завершення будівництва поки немає.
Зараз я стою на розворотному кільці трамваю і попри те, що на годиннику вже 19:45, ми навіть бачимо працівників автостради, які не хочуть іти відпочивати і проводять певні роботи на підпірній стіні, яка в свою чергу за 3 тижні дуже змінилась та вже набирає свого фінального вигляду. До речі, як ви вже й зрозуміли, бурова перейшла на іншу сторону. Там теж має бути підпірна стіна, під яку вже навіть зроблена частина паль, до яких ми дійдемо пізніше. Ще один цікавий нюанс, про який я не сказав, це те, що окрім двох смуг автотранспорту, ми ще й матимемо велодоріжку. Щоправда, поки немає проєкту, як вона йтиме вже безпосередньо зверху на трамвайному насипі, за парканом чи всередині, де автомобілі. Проте ми маємо фінальну схему руху автомобілів, яка буде діяти вже з вересня, відповідно після відкриття цього з'їзду. Згідно схеми, потрапити на Троєщину можна буде або повернувши направо на вулицю Петра Вершигори та виїхати на проспект Романа Шухевича, або повернути наліво, поїхати по безіменній дорозі до того ж проспекту Шухевича та заїхати на шляхопровід в сторону Троєщини. А ось потрапити на міст Троєщини можна буде або найдовшим маршрутом з розворотом біля Скаймолу, або найкращим – заїхати на шляхопровід з вулиці Оноре де Бальзака, спуститись з нього на проспект Шухевича та повернути на вулицю Петра Вершигори. Надіюсь, тепер трішки розібралися з тим, як буде організовано рух автомобілів, тому продовжуємо рухатись далі та дивитися, що ще зроблено за цей час. Перейшовши на іншу сторону, можемо побачити, що біля розворотного кільця трамваю чомусь почали знімати трамвайні плити. Не можу поки що сказати навіщо, але сам факт дуже цікавий. Якщо в когось є інформація про це, з радістю почитаю в коментарях. До речі, ви пам'ятаєте, що трамвайне кільце у нас колись будувалось як тимчасове, тому в майбутньому його мають розібрати, насип при цьому зрізати, а трамвай пустити в тунель на іншу сторону залізниці, де має бути такий собі пересадочний хаб, який включатиме в себе зупинку трамваю, станцію метро та залізничну станцію. Але ж, звичайно, поки що це перспектива на майбутнє.
Зараз ми дійшли до місця, де у нас буде ще одна підпірна стіна, про яку я говорив трішки раніше. Як бачимо, тут було зрізано невелику частину трамвайного насипу та використано шпунти Ларсена для того, щоб не було обвалів. Також тут вже встигли зробити частину паль, тому скоріше за все в наступному відео цю бурову машину ми вже тут не побачимо. Ну що ж, а ми рухаємося далі по майбутньому з'їзду. Нагадаю, що саме в цьому місці дві смуги будуть роз'єднуватися та йтимуть під парканами. Окрім цього, обидві смуги зрівняють по висоті з трамвайними коліями. Для цього і використовують плити, які ми зараз бачимо на відео. До речі, перед цим також було зроблено виправлення профілю колій. Ми дійшли до фінальної точки відео, і хоч тут відчутних змін поки не відбулося, проте вже скоро це місце стане повноцінним переїздом від Воскресенських садів до вулиці Петра Вершигори, тому обов'язково будемо продовжувати слідкувати за перебігом будівництва.
Ну що ж, а нам залишається лише чекати на відкриття цього з'їзду. А на сьогодні це все. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та коментувати відео. Нагадую про свою інстаграм-сторінку, куди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску. А також те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Бувай!